Отже, як розвивалася та розвивається і буде розвиватися електронна комерція в Україні, на наш погляд? Перше, з чого варто почати, це те, що за останні два роки у нас, на жаль, через повномасштабне вторгнення, зокрема, зменшується кількість інтернет-користувачів і загалом, ну, якби, населення в Україні. Тим не менш, кількість інтернет-покупців збільшується і частотність покупки теж збільшується. Ми про це будемо говорити і далі, але висновок, який можна зробити з цього слайду, і один з основних, власне, висновків моєї сьогоднішньої презентації і оглядової екскурсії, це те, що людей стає менше, але купують вони частіше. Тому важливість кожного окремого покупця нині в електронній комерції вища для будь-кого, хто продає в інтернеті. А, так, ідемо далі. У нас слайди підвантажуються з невеличкою затримкою, тому буду робити такі невеличкі паузи. Середній чек онлайн-покупки в Україні, зокрема, загалом в усьому інтернеті, складає тисячу двісті двадцять п'ять гривень, і він е, трошки зріс, е, але загалом залишився без змін в порівнянні з в двадцять третьому році, в порівнянні з двадцять другим. В двадцять четвертому можу сказати, що він поступово зменшується. І це, можна сказати, що гарна новина, тому що пов'язано це з частотністю. Люди частіше купують, купують товари, які менше, і тому середній чек теж стає менше. Рухаємося далі. Загальний об'єм, за нашими даними, продажу товарів і послуг в інтернеті складає сто вісімдесят два мільярди гривень, і в двадцять третьому він зріс в порівнянні з двадцять другим на двадцять один відсоток, за нашими даними. Частка ecommerce в рітейлі в Україні складає десять відсотків. Зупинюсь тут трошки детальніше, бо не до кінця зрозуміло, що це означає. Грубо кажучи, це означає, що кожна десята гривня в Україні витрачається на, витрачається в інтернеті, на якісь побутові речі, послуги тощо. Як же ми себе відчуваємо в порівнянні з іншим світом в цьому показнику? Зазвичай цим показником вимірюють якби проникнення електронної комерції у світі, наскільки е, взагалі населення, люди користуються інтернетом в побуті для того, щоб купувати якісь речі. До порівняння ці дані з сервісу Статіста, вони е, загальні в публічному доступі. Е, в Китаї такий показник сягає майже половини, тобто сорок шість відсотків, сорок шість відсотків або сорок шість гривень зі ста витрачає людина в Китаї в інтернеті. Ну і от по інших країнах теж можна побачити цю статистику тут. Якщо у нас збережуться темпи зростання, то ми можемо в цьому показнику наздогнати такі країни, як Канада, Швеція, Фінляндія, у яких вони от складають чотирнадцять-тринадцять відсотків відповідно.
Середній чек же на наших майданчиках, середній чек онлайн-покупки в двадцять другому році складав тисячу сто сім гривень, в двадцять третьому дев'ятсот вісімдесят шість. І приблизно десь на цьому рівні він залишається і в двадцять четвертому році. Варто сказати, що середній чек – це така досить, особливо в нашому випадку, це досить абстрактна величина, оскільки ми, ну, найбільший наш маркетплейс Prom, він продає різні категорії речей від там, вішачків для одягу до маневрових тепловозів, і, відповідно, середній чек тут може суттєво різнитися. Варто звертати увагу на середній чек в межах якоїсь конкретної категорії. По темпам зростання замовлень в двадцять другому році зі зрозумілих причин у нас він був від'ємним, якщо порівнювати з двадцять першим роком, але в двадцять третьому році вже е, позитивний і склав двадцять один відсоток рік до року, е, тобто на двадцять один відсоток більше е, замовлень у нас в двадцять третьому було в порівнянні з двадцять другим. В двадцять четвертому е, зростання теж зберігається. Для того, щоб трошки проілюструвати наші зростання в двадцять другому — двадцять третьому роках, можна побачити отакий от графік по замовленнях. Це велике просідання, це початок повномасштабного вторгнення країни-агресора, піки, це або свята, або, на жаль, якісь події, які змушували населення нашої держави купувати якісь конкретні речі, зокрема блекаути, коли була потреба в генераторах, так званих товарах енергонезалежності тощо. Ну, а також товари воєнторгу, які властиво зберігають свою популярність, на жаль, і досі. Як змінювався середній чек, так само він поступово зростав протягом, це графік за двадцять другий рік, протягом двадцять другого року.